Дівчатки, поки я лінуюсь знімати влоги на YouTube, знімаю вам влоги в Instagram. Знаєте, якщо б я була інфоциганином, то можна було б розказувати, як я дишала маткою і прийшла до цього успішного успіху.
Подписываемся на мой курс и покупаем медитации, как выйти замуж и переехать во Флориду.
Насправді за 10 років блогу я настільки звикла знімати своє життя, що коли я його не знімаю, то відчуття, наче я не проживаю ці моменти. Дуже тупо. Раніше блог був моєю повноцінною роботою, а зараз це просто звичка чи хобі, будь здорова.
І
Я вже просто звикла з вами спілкуватись через блог, просто чимось ділитись, якимись своїми ідеями, думками і так далі.
Хоча
Хоча головна ціль — це завжди було відео щоденник, просто фіксувати моменти і мати можливість їх передивлятись, аналізувати, як я змінилась, як змінились мої думки, моє ставлення і взагалі повністю моє життя. Тому сьогоднішній влог – це такий день зі мною, що я роблю, як я збираюсь, куди я йду.
тя.
Я обожнюю приїжджати в Майамі. Не дивлячись на те, що ми і так у Флориді живемо, це для мене, знаєте, такий момент відпустки, зміна обстановки, перезагрузка. Ми поїхали з чоловіком гуляти.
Ми
До речі, у Флориді дуже багато півнів, вони просто ходять прямо по центру міста. Поїхали гуляти в район Вінвуд в Майамі. Це такий хіпстерський район, типу Золоті ворота, тільки в Майамі. В інстаграмі я побачила такий бутік нішевої парфумерії.
і він
Звичайно, ми туди зайшли з чоловіком, бо не тільки я люблю парфумерію, а мій чоловік, до речі, теж фанатіє від класних таких незвичайних ароматів.
Тож
Ми йому обрали від мене подарунок на Різдво, а для мене за подарунком ми поїхали, угадайте куди? Да, в Карт'є.
я
Хотіла каблучку з нової колекції Love, але вони представлені тільки на вітрину і розмірів взагалі нема. І їх можна замовляти тільки онлайн зараз.
і
Після прогулянки ввечері ми поїхали додому, я перевдягнулась, нафарбувалась, і ми з чоловіком дуже любимо ходити саме на побачення, вибираємо якесь класне місце, таке fancy. Я гарно вбираюсь, малюю собі навіть червоні губи. Обрала неймовірно гарний ресторан для вечері. Перший поверх – це саме ресторан, другий бар і третій rooftop. Їжа була нереально смачна, якийсь королевський лосось, просто таяв в роті, лобстери. Коротше, дуже-дуже смачно ми повечеряли і потім вже відправились додому відпочивати. Дякую, що подивились цей влог, і до зустрічі. Bye!